Компанія «Екстрасток» вітає вас! Екстрасток – це доставка по всій Україні, краще вибор речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка сорочка чоловіча в клітинку байкова. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Розміри офігенні, сорочка універсальна. Розберемо весь мішок від початку до кінця. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте, вступайте в нашу спільноту Viber, підписуйтесь на наш інстаграм-канал, наш телеграм-канал, на наш тікток, на наш ютуб. Заварюємо чайочку, всім приємного перегляду. О, ідентик, розмір десь XL. Такий, значить, канакський самець, Кемел. О, велюрова, Марко PC. Розмір XL. В клітинку, о, яка м'ягенька, гарна, 3XL. В клітинку стильна. В клітинку така гарна дідовська XL. Ось така гарненька. Ще в клітинку. Ще в клітинку, як не дивно. Гарним розміром продовжуємо. В клітинку. Bexley Man. Так, ще. Вельветова. В клітинку. Гарно. В клітинку тепла. І 2XL. Так, ще розмір LXL, дуже гарний стан, клітинку лок. Ще секунду протру камеру, бо не знаю, де щось у нас тут. О, так краще. Розмір десь L, 3XL. Клеточка. Ще клітинка. Фірма Once. Розмір М. М, так, клітинка. Ще в клітинку. Розмір XL. Так, в клітинку Tom Collins, 2XL. Боніта. Вельветова така модна, стильна. В клітинку. Також. Так, в клітинку. Вже прийшли. Так, продовжуємо. Стан гарний. Рукавиці можеш зняти. Так. В клітинку. Великий розмір. Ну, байкова сорочка, Страдіваріус фірма, до речі. Байкова сорочка універсальна річ, її можна одягнути і на роботу, і на навчання, і в школу, і дома, і поспати, і до діда на город, і з дідом в плавчик, і з дідом порубати в лісі. Бачимо, тут попадаються різноманітні, треба їх краще вивертати, щоб гарніше було видно, тому що на камері як щось непонятне. Так. Так воно гарне. Зараз все вивернемо, покажемо вам. Так, така товстенька, прикольно. І півко випити, і лимонадика, і пісяшку, і в шахмати поіграти. Коротше, байкова рубашка, як то кажуть, і для діда, і для внука. Все підходить. Розмір L. Ще клітину там Тейлор. Чоловіча така модна L. Ще. Байкова сорочка в клітинку. Под костюм можна його теж бахнуть. Прикольно, фірма Only Sons, матеріал класний. Ще. Гарний розмір. Канда. Хесбері. В клітинку. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.